Всім привіт! Понеділок, 9:54. Лечу. Попросили військовим віддати пікапа Доджа. Це ж Додж у нас, наче Додж. А в чому прикол? Я його, короче, закрив. А ні, Рам. Я його, короче, закрив. Ключами він не закривався на центральний замок. А закрився він як? Я, короче, центральний замок клацнув на водійській двері, і двері захлопнув, і все, вона не відкривається. І тепер думаю, блін, як його відкривати? Ну, а що, вже з цим, в принципі, не раз сталкувався. Зараз в кожному ключі є жало ключа. І ми зараз що робимо? Достаємо жало, відкриваємо через лічинку і заходимо в машину. Так що якось так. О, тут ДТПшечка, блин. Завтикали зранку. Ой-ой-ой, мерсик. Ну нічого, там маленькі зробляться. І будемо далі працювати. Ще плюс мені сьогодні завдання таке невелике. Попросили мене подивитися Nissan Leaf першого покоління, 16 рік, Америка, битий в жопу. Вискочив буквально він вчора в об'яву, я його навіть не бачив, мені скинув, я завжди типу, теж дивлюсь, а тут він висвітився. Але у мене там в фільтрах ще було 7 тисяч ціна, а він 7300. Тобто він мені навіть і не показався, той лівчик. Лівчик непоганий, такий з першого погляду. Саме головне, що там маленький пробіг, 63 тисячі. І плюс там, напевно, буде 6 кВт зарядка, 6,6 кВт, те, що я собі теж хочу. Ще великий плюс, що там кожаний салон. Але мінус в тому, що, блін, якась комплектація незрозуміла. Є кожаний салон, підігріви начебто є, чи напевно немає. Оце я точно не знаю. Ну, сьогодні подивимось. Але нема камер 360 і нема музики Bose. Ну, тобто, типа, така солянка якась незрозуміла. Ну, але все рівно прикольний варіант, достойний. Я не знаю, подивлюсь, якщо люди відмовляться, може і собі його розглянути. Тому що маленький пробіг — це дуже-дуже такий прикольний варіант. Я собі теж такий до 100 тисяч шукаю. Ну і будемо працювати. Так що якось так. А, ну і ще й треба собі підписку зробити на LeafSpy, щоб мені ж продіагностувати автомобіль, якось батарейку. Так що придеться витратити 22 долари.
Ну нічого, ми трошки щось відіб'ємо, нам на каву щось там скинуть. Мене спитали, скільки грошей за огляд. Ну, я сказав, на каву там, я ж не професійний підборщик. Просто глянув те, що людям потрібно, і все. Вони, в принципі, машину вже дивились. Ладно, багато балакаю, все. Розпочинаємо свій робочий день, полетіли. Той рам стоїть. Блін, ну ракета, конечно, капець. 5,7 бензин. Валить, що дурний. Заганяємо рамчика. Зараз буде контент. Задні буксують! Лебедкою, тому що буксувало, не заїжджало. Ну тут, правда, задній привід тільки був, треба було повний включити. Ну ладно. Я таки допомагаю хлопцям. Сижу, знайшов, як заднє скло відкривається. Оп. Опа. <laughs> Прикол, прикол. Не, ну тачка, конечно, така, блин. Погонять бы на ней по полям бы вообще четенько была б темка. Рафчика загрузили, рама. Ну, конечно, він огроб. Пипец. Допоміг хлопцям. Все, лечу далі заробляти грошики. Так, щось я пропав, блін. Стільки часу пройшло, вже 15:40, а я все ще не знімаю відоси, тільки зранку зняв і все. Так, вже пообідав, зарядився, тільки що оглядав ліф підписнику, ну, підписнику. Коротше, хай буде підписнику. То такий непоганий ліф, є, звісно, нюанси по кузовщині, але мені дуже сподобалось, в принципі, як він в салоні, стан салону. Батарейка там СОХ 82,5. На 13 рік це дуже непогано. Плюс великий в тому, що там є можливість зарядку з заряду з домашньої розетки 6,6 кВт. Це те, що я собі теж хочу взяти.
Ну, ціна там 7300, за 6800, можливо, віддадуть, а може, і ще трошки сторгуються. Так що, якось так. Там вибір за ними, я їм сказав, що він мені дуже, в принципі, сподобався. Є моменти по кузову, але вони незначні, але вони є. І по ходовій там теж зліва щось підстукає, вирішить це питання. І поміняти ще резину, тому що там зимня резина, вона стара, кончена там вже таке собі. Так що якось так. Зараз мені ще позвонили забрати з ремонту колесо. Титан заварювали аргоном. Зараз забираю, лечу на гараж везу. 19:10, пробігу 95 кілометрів, каса 2200 гривень. Доволі таки непогано, своїх сьогодні було нормально. А, ще ж плюс 500 гривень за огляд. 2700 можна рахувати. Зараз буду їхати за дружиною. Заодно підзаряжусь, повечеряю і треба ще дома трохи поприбирати. Такі ось справи на сьогодні поки що. Ну і ввечері трохи, може, допрацюю, а може, вже і дома залишусь, подивлюсь по бажанню. Якщо буде бажання, вийду, не буде, то не вийду. Зараз щось роботи взагалі нема, ні по уклону, ні по болту, взагалі все глухо, як в танк.
Так, ну що, братва, я вирішив залишитись вдома. Каса у мене по агрегаторам і своїм 2200, плюс 500 за огляд лівчика підписника. Ну, я рахую це як дохід доповнювачі, то разом виходить 2700, мінус оренда і зарядка 750, виходить 1950, плюс у мене було під 50 гривень чаюхи, виходить рівно 2000 гривень заробітку. Ну, вийшов непоганий день, якщо взяти з тим, що я відпрацював всього-навсього 6 годин, то я рахую, що це дуже гарний результат, 2000 гривень. Дякую, хто додивився до кінця, влупив вподобайку, підтримав коментарем, підписався і натиснув колокольчик, щоб не пропустити відос. До зустрічі в нових відосах. Па-па.